За результатами голосування у телеграм-каналі вирішено додати веб-камеру до проходження Raft. Тож, вітаю тебе на каналі TORIЯ, та сьогодні ми продовжуємо проходити Raft. Так, для початку я хочу показати, що я тут набудувала. Дуже великий дім у нас тепер трьохповерховий. Давайте покажу, як трошки я переробила. Тут у мене склад, багато сундучків отак стоїть, і навіть усе підписала. Ну, я повинна це була зробити, бо мені от кортить все попідписувати. До речі, великий острів знову чи що? Ні, я не хочу на нього вже. Трохи набридло на них плавати, якщо чесно. Ну, але якщо ви напишете у коментарях, то ми підемо туди ще раз та зловимо ще трохи тваринок. Коротше, на цьому поверсі у нас також склади. Тут навіть, бачите, я виділила сундучки для квітів та фарб та насіння. Отут у мене сміття, і потім я хочу тут сміттєвий бак поставити, його додали. А ні, це маленький острів. Йдемо далі. На цьому поверсі я вже зробила кухню таку маленьку. Дивіться, тут в мене фрукти та напої, навіть склянки є. З цієї сторони в мене миски та овочі, риби, м'ясо, їжа. Ну, тут все написано, я ж для себе підписувала. Ось, тут в мене гриль, котел, як він, блендер. Та, ну, робочий стіл ми перенесемо. Та мої тваринки. Ой, яйце хтось зніс. А хто зніс яйце? Ось ти знесла яйце. Дякую. Це в мене качка, тупа качка. Я не знаю, як її назвати. Ви написали поки що ім'я лише для лами, зараз ми її перейменуємо. Ось в мене є коза ще. Так, а лама в нас, як її звати будуть? Ось, мені сподобалось ім'я Майя. Ламу тепер звуть Майя, тому якщо ви хочете, щоб якимось чудовим ім'ям назвали якусь іншу ламу, чи, можливо, козу, чи цю тупу птицю, пташку, то пишіть у коментарях ім'я. А, отам кімнатка в мене для вуликів буде. Потім там будуть квіти та вулики. Я десь читала, що якщо буде два поверхи, то ці пташки, які угорі, вони не будуть їсти мої посаджені рослинки. Ось, тому пішли далі. Взагалі в нас на цьому поверсі буде найкрутіший поверх буде, коротше кажучи. Тут у нас буде ванна, ми будемо разом це робити. Тут у нас туалет чи що, я вже забула де що. А ось тут туалет, ванна, потім спальня, тут робочий кабінет, куди ми перенесемо робочий стіл потім, а тут велика вітальня. І на даху в мене там є от два гнізда, де оці тупі пташки, ні, оці пташки тупі, а та пташка нормальна ще, вона хоча б яйця несе, а ці лише ото їдять мої посаджені рослинки. Тож, я хотіла вже нарешті поставити оцей радіоприймач, не знаю, як іде, давайте ось тут. І антени. Один, Це не занадто далеко буде. І 3. Все, ми працюємо. А, я батарейку забула. Буц. Ось тут в мене батарейки. Довгенько туди підійматись, але коли в нас буде зіплайн, то ми будемо це дуже швидко робити. Батарейка. Нам потрібно на синю координату. 1, 2, 1? Серйозно? Ні. А, так, 0, 1, 2, 1. Дякую, що ви поставили координати за мене. Ще, можливо, я парус нагору поки що перенесу, щоб не бігати туди-сюди. Так, давайте одразу зробимо, бо мені просто набридне <laughs> туди бігати. Добре, я буду якір опускати довго, поки в мене не буде цей електричний якір, чи як він там називається. Так, ось тут хочу поруч парус, і ось тут навіть цей флажок. Нам потрібно трошки отуди. Все, пливемо і чекаємо. Аж 1500 метрів поки що зберемо ресурси. Акула там плаває вже. Так набридла мені ця акула, це капець просто. Скільки там в мене ресурсиків, можете подивитися. Листя вже взагалі 2 сундуки. О, давайте оце відкриємо. Зараз буду півдня відкривати. Ну, давайте. Софа. Стіл круглий, о, красивий. Знову стіл, не дуже красивий. Полиця. Мотиваційна дошка. Цитата мотиваційна, я хочу її одразу зробити навіть. Знову якась шафа маленька для телевізору. О, свічка. Соняшник. Я хочу пити, <laughs> до речі. Софа, стіл. Добре, давайте. А, в мене є з собою. Я не хочу пити, я хочу їсти. Я з собою просто коли будувала, я не носила з собою їжу, і там, коли дуже хотілося, тоді бігла і їла. А так воно лежало все у сундуках, щоб не заважало щось корисне переносити. Так, далі. Знов мотиваційна дошка, вже дві. Картина. О, знов картина. Годинник, глобус, дрова, га, туалет, стілець, монстера. О, це підвісні фонарики. О, ліжко. Ну все, можна будувати той третій поверх. Килим, знов килим, книжки, посуд. Знов мотиваційна дошка. <laughs> Стіл звичайний. Стіл красивий. О, трешкен, нарешті. Мотиваційна дошка ще. Я зараз вріжуся. Fireplace, та! Ну все, ну ми реально можемо зробити наш поверх. Флаг, тори, які підіймаються. Якісь папери, килим, ще один стіл. Стільців та столів мало не буває. Залізна лампа, це ж чудово. Софа, ще картина, та капець. І відкрита книга. І це ще не все, я так розумію. Капець! Ми лише відкриваємо і відкриваємо. Я не хочу тут плавати. Давайте. Я хотіла трохи розвернутися і вимкнути взагалі батарею. Навіщо я її...
Ми кудись розвертаємося, не туди. Нам туди потрібно. А, я батарейку взагалі зняла. Нам тепер треба ось туди плисти. Назад та трохи ось туди. Коротше, зараз ми тут відпливемо. Я можу з цієї сторони тебе повертати? Можу, ось так. Я просто розряджаю батарейку. Я забула вимкнути, і мені потрібна буде ще одна. Ну нічого, в мене батарейок там було кілька. Це, звісно, трохи сумно, що я витратила батарейку просто так, але нічого. А, і ви ж не бачите цих моїх показників. Давайте я трохи себе вище поставлю, чи що? Може, ось так? Чи може взагалі у якийсь кут? Напишіть, де краще камеру розмістити, щоб я не заважала вам дивитися на мої показники, чи ще щось там з'являється. Так, ми знов кудись пливемо, і я хотіла поприкрашати тоді... Ні, давайте спочатку спати, бо мені не подобається грати вночі. Взагалі нічого не видно. Треба перевірити воду у наших тваринок. Зібрати оце, зібрати оце. Молоко я поки що не збираю. Коли-небудь буду. І давайте щось красивезне робити. Так, чекайте, trash can. Я дуже хочу trash can. Для цього мені потрібне ось це і scrap. Trash can! А мені тоді треба оцю штуковину вище підняти. Спочатку ставимо trash can, а ось тут тоді те, що я хочу виконати. Я не знаю, там, кажуть, потрібно збирати сміття, тому одразу я викидати не буду, я поки що все одно складу сюди, але в мене вже є урна. Це чудово, сміттєвий бак в мене є. Тут ми все зробили, ну лише ліжко. Ліжко, до речі, одразу можна зробити, в мене все є. Давайте ці листя зберемо, цвяхи та пір'я у нас ось тут, де тваринки. Що я зробила? Таке ліжко. Я ще ось таке хочу. Листя і цвяхи. І таке ліжечко хочу. Дивіться, оце ми прибираємо, воно некрасиве. Тут ставимо красивезний гамак. Нехай ось тут буде наш гамак. Спальня в нас ось тут. Ось тут у нас ліжечко, я можу навіть лягти. Але я хотіла б лягти там, на гамак, щоб сюди не ходити постійно. Це просто у нас красива спальня буде. Треба знову поїсти. Треба зловити рибки. Чи вірно ми пливемо? Ага, тепер трошки отуди. Є 600 метрів, я, до речі, скоро буду бачити. Там 400 чи скільки потрібно, не пам'ятаю. Так, йдемо вниз, будемо далі будувати. Тут в нас багато чого. Ось є навіть камін. Глина потрібна. Це логічно, що потрібно глину, але Глина? <laughs> Я ж тут збираю на тарілки, а воно мені глина потрібна. Ну, добре. Fireplace є. Місця у мене навіть отакі є. Не знаю, чи потрібна мені велика софа, але от два крісла та маленька софа я точно хочу. А, мотиваційні дошки. Так, я хочу усі мотиваційні дошки. Отут ось цю. Raft, світ, raft. Пліт, чудовий пліт, чи якось так воно називається. Що? Seize the days. The day. Цікава фраза. Отут щось давайте повісимо. Live, laugh, save. Живи, смійся та плавай. Прикольно. І ще одна, я навіть не знаю куди, давайте сюди, можливо. Що тут написано? Good things come to those who float. Добрі речі трапляються з тим, хто плаває. Це ми повісили, fireplace ми не поставили. Давайте підемо у нашу кімнатку. Ось тут десь хочу fireplace. Взагалі, навпроти дивану, отут в мене буде диван, навпроти дивану я б хотіла телевізор, але я не пам'ятаю, чи є тут телевізор у грі. Давайте тоді ось тут камін поставимо. Так, два крісла і софа. Трохи повернемо. Ось так і ось так, щоб сидіти біля вогнища. Пити знову хочу. Отут в нас софа. Хоча тут, можливо, і велику можна поставити, насправді. Так, тут велика буде також гарна. А маленьку ми тоді, знаєте що? Ми будемо обідній стіл тут робити. І десь отут можна поставити з однієї сторони софу, а з іншої обідній стіл. Тоді давайте ось це заберемо. І ось тут у нас буде обідній стіл. А у кабінет ми ставимо робочий стіл. Де він? Ось він. Ось так. 300 метрів. Я вже повинна бачити. Бачу, он вона. Бачите? У кутку. Наді мною, прямо наді мною. От тут. Все, ми пливемо туди. Зараз ми будемо робити круті справи, будемо читати історію. Маленька, чи давай велику тут зробимо. Тут в мене буде начебто одяг. Хоча там шафа є. Коротше, давайте тут поки маленьку тумбочку. Отут навпроти дивану, який я ще не зробила, до речі. Тут же ж я великий тепер диван хочу. Це в нас для телевізору. І ось тут велику таку шафу. І ми майже припливли. Я пливу задом. Так буде не дуже зручно вилазити з мого плоту, розумієте? Треба зібрати речі, які мені потрібні. Сміття. Тепер і це сміття. Я забула, де я складаю свої інструменти. Ось тут я наробила інструментів. А усіляке це мені ще знадобиться. Ось. Я новий гачок беру. Я не пам'ятаю, що там взагалі потрібно. Я і це візьму, а і пляшку, звісно, візьму. Копати, схоже, що копати там не потрібно. А от вбивати. Вбивати там потрібно. Лук не буду брати. Так, де я там вже? Ми повз пропливаємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, чекай. А ти взагалі куди направлена? Ти туди пливи, будь ласка. Насправді я тут вже допливу.
Давайте ще трошки поближче. Там потрібно два нижчих поверхи пропливти. Це я пам'ятаю, чи один. Коротше, давай тут кидати цей якір і спати. Все, прокидаємося і біжімо одразу туди. От погано що? Це те, що в мене тут насправді немає проходу, і прохід лише там. Ну, коли в мене буде кермо, то це буде добре. Так, акула кусає мене вже за дубцю. Чи не встигла? Ось портфель, це нам дуже потрібно. Так, в мене ще один нижче поверх. Давайте ще нижче пропливемо. Де двері? Ой, двері. Я знайшла двері. Зараз мене вкусить акула. Чи не вкусить? Швиденько давайте тут пропливемо. Я хлам насправді також позбираю, бо, знаєте, хламу завжди не вистачає. Якось от що-що, а хлам рідко з'являється. Тут нема записок, я нічого не пропустила. Лише сундук тут був. А, не вкусила, гадюка. Так, тут в нас начебто нічого нема, крім портфелю, а і сундук. Все, мені б залізти кудись. Я зараз так дуже гарно... Ух ти! <laughs> Я так гарно плаваю для акули. Де тут залізти? Ось, боже. Фух, залізла. До речі, акулу звуть Брюс. Ось, і вона звідси, напевно, вистрибнула у воду і тепер за нами постійно лазить. Тут от ще щось написано. Бобі. Корабель зник. Давай залишимося тут, поки не знайдемо інший шлях, Майк. Тобто тут були Бобі і Майк. Що ви знали. Тут в нас хлам, хлам, пластик, а записки якісь ні, мені нічого не дадуть. Я хочу історію нарешті прочитати. Я скільки не проходила цей raft, двічі, до речі, ну, першу і другу главу. Я ніколи не читала записки, а от зараз хочу. Дайте мені вже щось прочитати. О, нарешті. Це в нас якась перша записка. Все, тепер нагору. Паркур – це не для мене. Одразу кажу, я зараз буду стрибати 500 разів. Знову ящик, а в мене ще є місце. А, ну сюди я залізла, добре. А далі куди? Все, дякую, приємно було з вами бачитись. Давайте в іншу сторону. Тут ще щось написано. Tugboat won't be back. Корабель, який забрали, не повернеться. Я сподіваюся, що мій корабель нікуди не зникне. Це в нас що? Так, ліхтарик. Наскільки я пам'ятаю, я схему до ліхтарика брала на самісінькій горі. А зараз ні. Мені насправді здається, що я щось вже пропустила. Ну, Це найскладніше зараз буде для мене. Видно, що я вже третій раз проходжу цю локацію, так? Застрибнула. Перший раз, я пам'ятаю, скільки разів я туди стрибала. Це був капець просто. Іч! І тут я також погано стрибала. Так, давайте все одразу навколо заберемо. Ти записка. Нотаток. І все лише одна? Добре, тоді вище. І ще вище. Можна? Дякую. Ненавиджу стрибати. Просто ненавиджу. Це що таке? Це турбіна. <gasps> Тут людина сидить. Ти прикинь? Тала. Гей, привітне обличчя. Цікаво, як я тут опинилася? Це довга історія. Дійсно, дуже довга історія. У всякому разі, гарний пліт. Якщо тобі потрібен будь-який ремонт, дай мені знати. Я начебто стала морським експертом. Ну, в основному через затоплення світу. Чудово, вирушаємо. Я перевела після запису, і в мене з'явився новий персонаж, і він зник при цьому. Talk to Tala. Я можу знов поговорити з нею? Який ресайклер?
Friendly face. Wondering how
О, я можу знов з нею поговорити, дякую.
clothes.
У мене новий персонаж відкритий, а було б чудово, якщо б вона після цього сиділа десь у мене на плоті. Прикольно було б. Так, давайте читати нашу історію. Чи все я зібрала? Я тут не впевнена насправді. Радіовежа, 12 грудня. Ми зупинилися на нічліг, Пугач заліз на вишку. Очевидно, радіо ще працює. До Селени нам пливсти 2 тижні, але команда не відповідає. Обстановка, можна сказати, напружена, решта вже під водою, отже, якщо Селена загубилася, ми пливемо у порожнечу. А тепер ще й синиця не розмовляє з нами обома. Хочеться вірити, що ми не остання надія людства. Сокіл. Січень. Минуло кілька тижнів, на платформі лише ми з Філіном. Синиця забрала човен, ось тільки навіщо? Суцільні тайни. Я навіть не знаю їх справжніх імен. Знаю тільки, що команда Селени зробила робочий прототип і їм потрібно більше людей. Цими людьми повинні були стати ми, щоб знайти вихід з цього глухого кута. Разом. Як-небудь. Пугач на вежі щось кричить. Може, радіо зловило сигнал? Синиця, це ти? Сокіл. Лютий? Ми ловимо багато сигналів, може хтось припливе та допоможе нам. Ми не голодуємо поки що. Швидше за все, реактор на Селені – наш єдиний шанс у цьому безкрайньому океані. І ти, синиця, про це знала. Пугач думає, що ти нас зрадила, але в тебе, напевно, була вагома причина покинути нас тут. Сподіваюся, ти дістанешся Селени і доробиш реактор за нас усіх. Сокіл. Записки Філіна. 22 грудня отримано сповіщення про катастрофу острів Бальбоа.
9 січня Сокіл відмовляється вірити фактам. 2 лютого постріли вдалечині, місто Тангароа. 14 лютого сигнал від синиці із Селени. 6 березня ще один сигнал лиха. Варонопойнт. Малюк зник. 16 квітня рафтери мріють про утопію. Безглузда надія. І в нас нові координати, де можуть знаходитися люди. Ну, я вже хочу їсти. Я начебто все зібрала, а я їжу із собою не взяла. Оце я, звісно, вигадала. Без їжі йти на якийсь острів. Ну нічого, зараз якось доповземо. Взагалі ніякої їжі нема. Жах, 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 жах. Добре, якось тихесенько, тихесенько я загубила свій корабель, а вон він. У мене вже не пліт, в мене вже корабель. Там багато чого є. Зараз потрошку-потрошку, і ми туди... А, я майже дісталася свого корабля. Оп! І на кораблі. Є! Давайте ще трошки прикрасимо. Напевно, спочатку я зроблю усі меблі, бо бігати туди-сюди якось не цікаво. І разом вже розставимо зараз на горі все. І нові координати заб'ємо. Їсти я хотіла, до речі. А й в мене новий пакуночок. О, ванна. Ванна нам також знадобиться. Це чудово, що в нас є ванна. Лама, ти чого? Тут багато трави. Вона така засмучена, коли не їсть. Ось і поїла. Молодець. Давайте одразу вас заправимо. Що там, батарейка ще не розрядилася? Напевно, розрядилася, вже червоненька. Тож, я роблю меблі і повертаюся до вас. Ну що, я зробила трошечки, взагалі трошечки меблів. Зараз будемо півдня розставляти. Давайте почнемо з кухні. У нас тут великий стіл, десь ось він. Ось такий стіл. І два стільчики. Раз. Там, можливо, коли я вивчу, ну, не вивчу, а зроблю краскотерку, вона називається, то зможу перемальовувати мої меблі, щоб вони не були всі зелені або червоні. Так, тут я десь хотіла ще полицю, але я навіть не уявляю, де, якщо чесно. Давайте поки що так залишимо, в мене ще тут килим. Здоровезний килим хочу. Так, здоровезний килим ось такий. Є? Краса? Не дуже? Бо не по центру. Щоб було красиво ж, розумієте? Ну, ось майже по центру. Добре. А, свічки я не зробила, я хотіла свічку сюди. Скраб. Ні, скрапу в мене вже мало. Я не хочу зараз весь скраб витрачати. Мені, можливо, він знадобиться для гачків чи що, ще чого-небудь. Тут нічого я не буду робити. Ось тут в нас ванна. Також тут у нас штора.
Вона навіть опускається, дивіться. Краса. Ну, я вже знов хочу їсти. Та перестаньте. А, і, до речі, я тут хочу забрати ось це, бо мені здається, там ще якісь меблі є для того, щоб зробити цю тумбочку. А це в нас буде начебто раковина. А, середнього розміру потрібно було робити це. Ну, нехай. Я хотіла начебто це дзеркало. Так, туалет і полицю над туалетом, де буде зберігатися туалетний папір. Ну, як же без нього, розумієте? Ось ці кімнатки в мене є. Маленький килимок ось такий. Це в нас ось тут біля ванної. А можливо, у туалеті я зроблю ось такий. Щоб ніжки не мерзли, коли ходиш до туалету. У мене так бурчить живіт. Ну, не в мене, а в неї. Ось тут велика шафа. Книжки поставимо. Ще що тут є? Годинник. Годинник я хотіла у спальні. Можливо, ось тут. Так, щоб було видно, котра година. Чи пора вже спати, чи ні. А, я ще робочий стіл не зробила. Капець, мені ще стільки робити треба. Давайте ще ось це поставимо. Так, і наші чашки. Не знаю, ну чашки якось просто розкидати тут. Не знаю, лівша, правша. Це вже якось не дуже важливо. Ось, ще в мене є оці лампи. І ось такий килим ще є. Ну, давайте тут лампу я хотіла ось тут на... Там, де перетинається. Так, до речі, я замість стовбурів вертикальних горизонтальні повісила на стелю, щоб було менше ось таких палок. Так, дві лампи тут, потім ось тут. І в мене лампи майже закінчилися. Прикольно. Ну, тобто у кожній кімнаті потрібне освітлення, я так вважаю. Я ще досі не поїла, зараз буду вмирати вже. Боже, Віка, ну зловити собі їжу. Ну що ти їш все, що не дуже тобі допомагає позбутися голоду. І тут. І в мене дві лампи залишилися. Ну, хоча б дві з цієї сторони ще повішу. Хоча потрібно також три. Ой, а тут в мене... Ну, добре, так. Ось, іще одна лампа мені потрібна. Нехай, мотлоху мало, тому я не буду зараз витрачати весь мій мотлох, який в мене є. Хочу якось ось тут, та хоча, можливо, саме так і давайте повісити ці штуки. Дивіться, та, що вниз, це ось така. Треба запам'ятати, бо мені вона дужче подобається. Ось так навколо дверей. Ну, краса.
У нас зараз буде так красиво тут. Килим я не знаю. Я не хочу, напевно, тут килим. Я б хотіла килим десь у спальні. Ось де я хочу килим. Ось так встаєш з ліжечка, і тут в тебе килимок. Є. Ще меблі потрібні. Зараз повернусь. Ну, начебто все. Зараз давайте вже зробимо наш робочий стіл ще один. Чи, можливо, ось тут нехай буде красивий робочий стіл. О, я можу його підвисити. Давай. Тут в нас стілець також потрібен. А ось тут поруч десь вже ось такий звичайний. Може, навіть ось тут. Тут полицю якусь хочу. Не знаю ще. Ой, і тут освітлення в мене нема на цьому поверсі. Ще багато дуже потрібно буде зробити ламп. Тут в нас щось пишеться. Це в нас йде сюди. Наше дзеркало. Треба туди голову якусь страшну повісити. Точно буде наше дзеркало. <laughs> Такий стіл. А, я досі не зробила софу углову. Книжечка трошки розвернемо. Нехай ось так лежить. Оці книжки ще можна тут поставити. Чудово, ну красиво виходить. Ось це, мабуть, отут біля нашого вогнища. І знову штори. Ну, штори в мене зараз і закінчаться на цій кімнаті. Ось так. Чудово. Все, зараз софу ще зробимо. Ось тут давайте прапор. Отак, красиво. А ось тут нашу софу. Та-дам! Освітлення залишилось та картини, квіти і все інше. Коротше кажучи, моє завдання – назбирати квітів і фарб, назбирати ще ресурсів, щоб зробити лампи, тобто освітлення, для цього потрібен мотлох. І давайте вже нові координати введемо, які вони там. 7718. Вмикаємо. 7, 7, 1, 8. Є. І нам потрібно плисти ось куди, стоп. Ось туди. А, ну нам спочатку треба відплисти від звідси. Коротше, я це поки що вимикаю, тоді зустрінемося в наступній серії одразу біля цього острову, чи що там, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Хоча мені дали ліхтарик на голову, тому, напевно, там буде великий корабель, яхта. Тож, ставте вподобайки, пишіть коментарі та bye-bye, бумдіки, bye-bye!